Виконуємо номер вісімдесят три із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення величини, якщо завдання перше нуль цілих сорок дві сотих її дорівнює сто двадцять шість кілограмів. Завдання друге чотири дев'ятих її дорівнює сімдесят два сантиметри квадратних. Третє. двадцять дев'ять відсотків її дорівнює сімдесят дві цілих п'ять десятих метрів. І четверте, сім тридцятих її дорівнює шість кілометрів триста метрів. Приступаємо до виконання. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на цей дріб. Поділимо сто двадцять шість на нуль цілих сорок дві сотих. Перенесемо кому, тут допишемо нулі, а в дільнику перенесемо кому на два знаки. Отримаємо триста кілограмів. Завдання друге. Поділимо наше значення сімдесят два на чотири дев'ятих. Подамо сімдесят два у вигляді дробу знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. сімдесят два і чотири скорочуємо на чотири. сімдесят два ділимо на чотири буде вісімнадцять. І тепер вісімнадцять множимо на дев'ять. десять на дев'ять – це дев'яносто, дев'ять на вісім – сімдесят два. дев'яносто додати сімдесят два, маємо сто шістдесят два сантиметри квадратні. Завдання третє. Нам необхідно в третьому завданні вже знайти двадцять дев'ять відсотків. Подамо двадцять дев'ять відсотків у вигляді дробу. Це буде нуль цілих двадцять дев'ять сотих. І тепер знаходимо число чи величину за значенням її дробу. сімдесят дві цілих п'ять десятих метрів ділимо на нуль цілих двадцять дев'ять сотих. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак, тут нуль допишемо, поділимо на двадцять дев'ять. Отримаємо двісті п'ятдесят.
І четверте завдання. Нам необхідно знайти значення величини, якщо сім тридцятих її дорівнює шість кілометрів триста метрів. Подамо шість кілометрів триста метрів у метрах, це буде шість тисяч триста метрів. Ну і тепер шість тисяч триста ділимо на сім тридцятих. Подамо шість тисяч триста із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. шість тисяч триста ділимо на сім, скорочуємо на сім, отримаємо у чисельнику дев'ятсот, шість тисяч триста поділити на сім буде дев'ятсот, сім ділимо на сім буде один. І тепер в чисельнику три на дев'ять це двадцять сім, і дописуємо три нулі, маємо двадцять сім тисяч метрів. двадцять сім тисяч метрів – це двадцять сім кілометрів. Номер вісімдесят три із завдань для повторення розділу один виконано.